Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! Хлоп, п'ятниця! E A хизуються великим онлайном бета-тесту шостого Battlefield, а крім того і величезною кількістю глядачів на твічі. Що не дивно, оскільки, щоб потрапити в бета-тестування, треба було тридцять хвилин дивитися стрім цієї категорії, аби отримати ключик.
Хитро. І це лише початок.
Попри попередні заяви Мікрософтів, що Contraband від Avalanche все ще перебуває в розробці, нещодавно стало відомо, що її таки скасували.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Нагадаю, що анонсували цю гру вперше у дві тисячі двадцять першому році. І більше про неї з того часу ми нічого й не чули.
Про це розповідали австралійські новини, а ти їх не бачив.
Релізнулась Mafia The Old Country. Гру хвалять за автентичність та атмосферу, а також за гарний візуал. Проте сварять за ближній бій та короткотривалість сюжету. Багато хто схиляється до того, що це не трипл ей проєкт, проте непоганий дабл ей. Також нагадую, що це ледь не перша гра видавництва ту кей з офіційною українською локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Bungie поступово втрачає незалежність. Фінансова директорка Sony Лін Тао стверджує, що вони мають повноцінно увійти до складу PlayStation Studios.
Давай, приєднайся до нас, брате.
Вітаю. Ти тут будеш щасливим. Мені тут вже подобається.
А тим часом Digital Foundry вирішили від'єднатись від ай джі ен, аби стати повноцінною незалежною командою.
Добі нині вільний.
Розробники Terminator два D No Fate опублікували нового ігроладного трейлера, а заразом нагадали, що спробувати подолати цей ваш Skynet ви зможете вже тридцять першого жовтня цього року.
Тому що сьогодні він веде нас знищити Скайнет.
Bethesda спільно з Raven Software та Night Dive Studios офіційно перевипустили Heretic та Hexen. І так як це видавництво Xbox, ясна річ, це діло вже є у підписці Game Pass.
Оце воно!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі у понеділок!